Давайте будемо розсідатися. Я думаю, представлятися мені немає сенсу, мене вже знають всі за останні два тижні проведення цієї виборчої кампанії. Я дуже радий бачити цей повний зал. Я дуже радий тому факту, що вибори в місті Василькові все-таки відбулися, хоча предпосилки, так би мовити, були ще за тиждень до виборів зовсім інші. Вибори відбулися мирно, чесно. Жодна людина, жоден кандидат в депутати, жодна політична партія не могла звинувачувати ні мене, ні міську виборчу комісію у заангажованості. Я хочу подякувати всім учасникам виборчого процесу, в першу чергу це членам виборчих комісій дільничних та міської виборчої комісії за все-таки той, ту титанічну працю, яку було проведено на двох фронтах. Перший фронт – це протидія фальсифікаціям, які намагалися створитися в місті Василькові, а другий фронт – це проведення самого виборчого процесу, який теж був надзвичайно складним. Незважаючи на те, ми маємо, я б сказав би, унікальний результат. З чотирнадцяти партій дев'ять партій отримали представницькі мандати. Ще одній партії не хватило буквально два голоси для того, щоб теж отримати представницький мандат. Я думаю, що це є показником чесності і прозорості виборчого процесу, який відбувся у місті Василькові. Тому ще раз хочу подякувати всім учасникам процесу.
Далі щодо результатів. Станом на зараз до складу міської ради Василькова обрано тридцять чотири депутати, двадцять дев'ять з яких присутні і зареєстровані зараз. Тому, відповідно до сорок шостої статті Закону України про місцеве самоврядування, оголошую першу установчу сесію Васильківської міської ради сьомого скликання відкритою. На сесію запрошені керівники підприємств, організацій, установ, представництво доволі таки широке. Ну, шановні присутні, пропонується наступний порядок денний першої установчої сесії. Питання перше – це оголошення результатів виборів Васильківського міського голови. І питання друге – це оголошення результатів голосування депутатів Васильківської міської ради.
Інформую громадськість про, почну з другого питання, про обрання депутатів Васильківської міської ради. Отже, згідно встановлених нами результатів, були обрані наступні представники громадськості до Васильківської міської ради. Алексанян Михак Ваняєвич, Народна партія. Бруква Марина Дмитрівна, Батьківщина. Бурсова Людмила Петрівна, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Березанська Евеліна Юріївна, Надія Блоку. Гладкова Тетяна Анатолівна, Опозиційний блок. Дерев'янко Алла Аркадівна, Батьківщина. Денисенко Олександр Михайлович, Сила людей. Євменов Володимир Володимирович, Радикальна партія Олега Ляшка. Кухаренко Ігор Вікторович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Коваленко Юрій Іванович, Свобода. Кривша Ярослав Анатолійович, Свобода. Кацара Валерій Іванович, Радикальна партія Олега Ляшка. Корчинський Богдан Іванович, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Лущик Любов Сергіївна, Батьківщина. Мазепа Олег Володимирович, Опозиційний блок. М'яновський Юрій Юліанович, Народна партія. Марков Владислав Сергійович, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Неділько Микола Миколайович, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Науменко Валентин Петрович, Свобода. Омельченко Тетяна Леонідівна, Радикальна партія Олега Ляшка. Потєхін Петро Геннадійович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Перінська Оксана Петрівна, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Слончак Олександр Олександрович, Батьківщина. Сіранчук Василь Михайлович, Батьківщина. Сергієнко Сергій Олександрович, Батьківщина.
Струк Андрій Анатолійович, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Сергієнко Юрій Володимирович, Сила людей. Свічинський Сергій Семенович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Сабов Сергій Олександрович, Моє майбутнє.
Ганьба! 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 Положіть посвідчення і вийдіть отсюда!
Не, не зривайте, будь ласка. Не зривайте, будь ласка, сесію.
Неспокойтесь!
Твердохліб Володимир Вікторович, Сила людей. Федорова Людмила Олексіївна, Сила людей. Фіалко Олег Миколайович, Радикальна партія Олега Ляшка. Шекера Олексій Юрійович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Яценко Валерій Григорович, Народна партія. Вітаю місто Васильків з новообраною радою. Також оголошую, що з доволі таки вагомим кредитом довіри, це більше сорока відсотків виборців, Васильківським міським головою згідно результатів голосування став Сабадаш Володимир Іванович. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування я передаю Володимиру Івановичу посвідчення Васильківського міського голови і також кермо містом.
Так, шановні колеги, шановні присутні, я дякую за те, що ви надали мені можливість ще один раз попрацювати в місті. Я дякую вам за той кредит довіри, який ви надали мені, який ви надали депутатському корпусу. Я думаю, що ми спільно з депутатами, з громадськими організаціями, ми спільно зробимо усе можливе і неможливе для того, щоб місто Васильків стало привабливим для інвестицій, спокійне місто. І я закликаю усіх, на виборах було багато, вибори як вибори, так? Було багато таких питань, які спонукали нас до одних чи інших дій. Але вибори закінчилися, нам потрібно працювати. Що ще хотів сказати? Буде багато змін кадрових. Не ображайтеся, але зміни будуть. Багато буде змін. І я надію, що ці зміни будуть правильними і які допоможуть місту в цих умовах стати нормальним містом. Ще раз дозвольте мені подякувати вам за підтримку. Я надіюсь, що я вашу довіру не зраджу, що я разом з депутатським корпусом буду служити на благо міста Василькова. Дякую. Так, привик, якщо відверто, де скиба, скиби немає, да? Я жартую, я зараз сам. Так, шановні колеги, шановні присутні, нам потрібно обрати лічильну комісію. Богдан, будь ласка.
У мене, шановні депутати, буде пропозиція. Богдан Корчинський, депутат від партії Петра Порошенка «Солідарність». Для плідної роботи я пропоную на сьогоднішнє установче засідання обрати лічильну комісію складу депутатів, щоб ми могли подалі затвердити процедурні питання по порядку денному і перейти до формування керівних органів ради. В зв'язку з цим пропоную обрати лічильну комісію у складі чотирьох осіб від різних партій. Пропоную включити Крившу Ярослава від партії «Свобода», Омельченка Тетяну Леонідівну від Радикальної партії Ляшка, Бурсову Людмилу Петрівну і також, як я, як я ініціатор, прошу теж мене включити четвертим в комісію.
Ні, неправильно.
Для, для, для плідної роботи.
Богдан, ви як юридична служба, ви повинні там бути.
Шановні, я вношу пропозицію.
Так, шановні.
Це, шановні, це не від того, що я сильно хочу рахувати. Я як ініціатор, і я хочу, ну, і йду працювати. Якщо хтось інший хоче, будь ласка. Але лічильна комісія на сьогоднішнє засідання. І вона потім буде сформована вже по регламенту далі, як ми підемо.
Дякую. Чи будуть якісь заперечення, доповнення? Немає. Що ми маємо проголосувати це питання? Да?
Тоді ставлю, ставлю в цілому на голосування кандидатури, які назвав Богдан. Це Курчинський Богдан, Омельченко Тетяна Леонідівна, Бурсова Людмила Петрівна і Кривша Ярослав Анатолійович. Хто за?
Володимир Іванович, ну ви рахуйте поки.
Давайте тоді легше. Хто проти? Три проти. Хто утримався? Раз, раз, два, три, чотири, чотири, сім. Так, а скільки у нас депутатів присутніх? двадцять дев'ять. Рішення прийнято у нас, так? Тоді лічильну комісію прошу зайняти місце.
Да. Дайте нам дві хвилини, ми проведемо. Давайте ми виберемо
Богдан, дивіться, давайте ми зробимо зараз наступне. Ми закриваємо сесію. Не перерву, ми закриваємо сесію, сесія у нас буде друга. Так, шановні колеги, оскільки є така пропозиція, щоб сьогоднішню сесію, порядок денний вичерпаний якої ми закрили, я попрошу тоді лідерів депутатських партій і груп, щоб ми з вами попрацювали до наступної сесії і визначилися по питанням заступників, членів виконкому і членів комісії. Приймається? Приймається. Так, шановні колеги, що питання, які входили до порядку денного сесії, вичерпані. Хто за те, щоб першу сесію Васильківської міської ради закрити? Хто за?
Тільки не опускайте руку.
Проти? Утримались?
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую. Шановні колеги, я, є два прохання. Прохання перше, щоб депутатський корпус залишився на місці. Ми зараз швидко обсудимо, як ми будемо завтра працювати. І друге, я просив би керівників комунальних служб, Юля, візьміть, будь ласка, на контроль, за годину зібратися у мене в кабінеті.
Тільки комунальних, так?
Дякую. Тільки комунальних, так.
Тетяна Анатоліївна, ми вас вітаємо, дорогенька, ми вас любимо.
Владимир Иванович, разрешите вас поздравить от всей души с победой, пожелать вам здоровья и успехов.
Спасибо.
От имени жителей военного городка.
Спасибо. Спасибо вам большое.
Володимир Іванович, вас вітає спілка Конвалія. Ми надіємося, що ви нам допоможете.
Спасибо.
Ми скажемо,
Так, ты можешь уже уйти оттуда, Игорь, со своей этой камеры. Убери ее. Привітать можно без твоей камеры?
Закопаємо. Володимир Іванович, можна ми до вас, чи ви до нас, чи ми до вас? Ми до вас, мабуть.
Ну, давайте я краще до вас.
Давайте, давайте ви краще до нас. Дорогий наш Володимир Іванович, сказати, що ми вас вітаємо просто від душі, це дуже мало. Ми дуже раді. Ми від душі вас вітаємо, здоров'я вам, творчої наснаги, здійснення всіх ваших бажань, щоб все, вас, що ви задумали, щоб все здійснилося. А ми завжди з вами.
А можна присутності
Дорогенькі. Можна, можна, почитаємо.
одну хвилинку? Похмурі дні вас вибрали у мери. Та об'єднавши думку, ми віримо у те, що ви повернете теплом зігріте серце народові на щастя і добро. Як добре те, що Васильків повірив в порядність вашу, ділову спроможність. Хай мрії ваші, наші, хай здійсняться, тоді час хмурий сонцем заіскриться. Нелегко бути першою особою, але коли по-людськи потрудитись, щасливим будете і ви, і ми.
Звичайно.
Ми, ми, ветерани молодь, сподіваємось на світлі дні. Хай вас доля зігріває, здоров'я, радості та успіхів бажає. Від літа до зими, від зими до літа, на многії літа, на многії літа.
Літа, на многія літа, на многія літа.
Отже, ви, отже, ви мене, мене обмивайте.
Спасибо. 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 Спасибо.
Мене сватить буду.
Спасибо. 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 Зразу ми
Молодец.
Ну, пока нет. Да,
Молодчина.
Так, что, нас попросят, да?
Так, шановні колеги, давайте ми п'ять хвилин ще переговоримо з вами і, і будемо. Юля.
Нас просят.
Так, давайте тоді зробимо так, щоб багато людей ще треба. Давайте ми зробимо так. Я завтра на дев'яту годину ранку запрошую до себе е, керівників партій, чи, е, хай як це не звучить, перших номерів списку, які пройшли. Хорошо, ми завтра з ними е, проговоримо по порядку денної наступної сесії, визначимося по комісіям, які є, і після цього ви проговорите в себе в фракціях, ми зберемося за три дні, за чотири дні переговоримо, зробимо робочу нараду і тоді винесемо всі питання на обговорення. Підтримуємо? Тоді завтра на дев'яту годину керівники перших номерів партії.
А куди?
Кого партії делегують, в принципі,
В, ну, до виконкому в кабінет.
Виконком.
Все, тоді я дякую. А, стоп, ще не все.
Проекти, проекти регламенту можна якось розповсюдити по всім фракціям? І проекти.
сто відсотків. Я з партіями, щоб ви проговорили. Є один... Юля, ви роздали по комісіям? Всі комісії? Хорошо, що вони подивилися, які є комісії, щоб вони знали.
Це є ж уже, є проект положення новий запропонований депутатом, деякі вже бачили. Є це, що було, і на
Богдан, ми давайте все зберемося і проговоримо. Хай вони переговорять всередині все. І тоді, да, і тоді по регламенту, по комісіям, по всьому. По всьому.
Так, домовилися тоді на завтра на дев'яту годину. Все, тоді щасливо. Хай щастить.
Що я взяв там є
Голови партії або перший, хто Але вже Саша, ви командир свого. Так, ще одна хвилинка. Не розходьтеся ще, тому що ще я завтра ще одна важлива.
Ну, які я вам
Шановні депутати, підійдіть на хвилинку.
Да. Саша, Саша вирішував. Давайте ще на одну хвилинку пройдемо за Олександром Сергійовичем, на одну хвилинку. Він покаже, куди йти, бо я теж не знаю. Пошли, пойдемо. Да? Пішли. Пойдемо на одну хвилинку.
Іди.
Пошли, Стан. Юльчик, Юль. Ні, можна там, куди ми йдемо без камери? Да? Хорошо?
Іван, до кінця направо, треті двері праворуч.